Як доглядали за собою у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті? А перш ніж почнемо, прошу підписатись на україномовний канал «Цікаво та пізнавально» та підтримати лайками. Завчасно дякую. Є шокуючі факти, на що жінки тільки не йшли заради краси. І голодом себе морили, і миш'як пили, і робили багато інших дивних речей. Зараз дівчата намагаються бути засмаглими, їдуть у відпустку на сонці повалятись, чи в солярій ходять, щоб зробити красиву засмагу. А у вісімнадцятому столітті все було навпаки. Мода була на дуже бліду, майже на білу шкіру обличчя. Якщо є засмага, то це малось на увазі, що дівчина багато працює на вулиці, і всі прагнули висвітлити шкіру за допомогою тоніка з полуниці, вина та біліла. Біліло складалося з різних компонентів, з крейди, яєчного білка або оцту, або з сірчаної кислоти чи аміаку. Аміак особливо дуже гарно відбілював обличчя. Декілька років тому хіміки отримали можливість дослідити на отримання токсичних сполук останки княгинь і цариць, які померли кілька століть тому, та були здивовані результатами, адже в деяких вміст свинцю перевищував норму більше ніж у тридцять разів, цинку вдвічі, а міді майже вчетверо. В деяких були знайдені високі дози ртуті, миш'яку. Миш'як приймали жінки для надавання тілу округлості та лікування акне. Миш'як справді бадьорив, викликав набряк і надавав тілу потрібних форм та чудово очищав обличчя від висипів. Щодо ртуті. Існують письмові докази того, що середньовічні медики вважали цей метал цілющим і широко рекомендували його до вживання, вважали, що ртуть сприяє омолодженню шкіри та організму в цілому. Про цілющі якості рідкого металу писав Аристотель та інші древні вчені. Йому приписували лікувальні властивості при захворюваннях шлунково-кишкового тракту. Жінки користувались тональним засобом пудрою, який складався з рису, окису цинку та перлинного порошку. Для того, щоб придати блиск очам, спирт капали в очі. А як доглядали за волоссям? Шампунь, як спеціальний засіб для миття голови, з'явився лише наприкінці дев'ятнадцятого століття. А чим же мили голову до того? Зола, трави та багато води, в яку могли додавати аміак, уксус для м'якості волосся. А відоме тверде мило, сирійське, венеціанське, марсельське, теж використовували для волосся, але то були продукти преміальної якості, звісно, доступні не всім. У шістнадцятому столітті перуки стали набирати популярності по причині того, що багато людей хворіли на сифіліс.
На той час його намагалися лікувати ртуттю. В результаті у пацієнтів рідішали пасма, довге та густе волосся тоді розглядали як ознаку здоров'я, а також сили та мужності. Ставлення до перук змінилося завдяки королю Франції Людовіку. Він рано втратив волосся. На публічних заходах його можна було побачити у чорній перуці з пасмами до плечей. З того часу перука вказувала на високий статус і вишуканий спосіб життя його власника. Протягом сімнадцятого-вісімнадцятого століття мода на зачіски змінювалась. Дівчата відбілювали волосся за допомогою лимонного соку та робили маски з яєць та різних трав. В кого була можливість, купували перуки. У вісімнадцятому столітті був пік на високі зачіски. Використовували дріт, стрічки та пуфи. Також перуки почали припудрювати, суміші були із каоліном, із крейдою, додавали помел пшениці, кукурузи чи квасолі. Вважалося, що припудрені перуки – це елегантно, вишукано та статусно. А як доглядали за перуками? Та ніяк. Мити перуки не можна було, тож згодом вони починали неприємно пахнути. Ви уявляєте, який аромат був? Краще не треба, особливо якщо приймаєте їжу. У деяких перуках вбудовували паски з приманкою для вошей та бліх. Із запахом намагалися боротися. Перуки ароматизували есенціями, у складі яких були лаванда, гвоздика, пелюстки троянд. Люди, що носили перуки, коротко стригли своє волосся. Все заради гігієни. А щодо фігури, там також були свої стандарти краси. Талія сорок вісім, а деякі світські дами могли зашнурувати свою талію і до двадцяти п'яти сантиметрів завдяки корсетам. Металевий корсет займав основне місце у гардеробах модниць, а потім зовнішній вигляд корсету модернізувався. Його робили з дерева, тканин, для дорогих корсетів використовували пластини китового вуса. Вузький корсет приводив до багато захворювань внутрішніх органів. Здавлював печінку, зміщував шлунок, стискав нирки та живіт, порушував правильний кровообіг, тобто шкодив всьому організму в цілому, та самі ребра викривлялись. Дуже часто дівчатам, жінкам було важко дихати. Непритомність часто провокувала саме занадто жорстка шнурівка. Однак для таких випадків був ефективний засіб. Кожна жінка завжди носила з собою невеликий флакон з нашатирним спиртом, приправленим духами. І щоразу, відчуваючи черговий приплив нудоти, вона відкривала пляшечку і підносила її до носа. На цьому все. Дякую за увагу!